До цих пір ми з вами розв'язували рівняння, в яких невідома буква знаходилася в лівій частині цього рівняння. Подивіться, будь ласка, ось на дане рівняння. Ми бачимо, що тут зліва у нас 7х невідомий доданок і справа є 3х невідомий доданок. Для розв'язування таких рівнянь нам необхідно використати наступну властивість. У будь-якому рівнянні ми можемо перенести доданок з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому знак перед ним. Використаємо цю властивість для розв'язання даного рівняння. Спочатку перенесемо всі доданки з невідомої в ліву частину, а доданки без невідомих в праву частину. Отже, 7х у нас в лівій частині, воно так і залишається, тому ми переписуємо і знак не змінюємо. 7х залишається. Це ми перенесемо вправо, тому ми пропускаємо. А ось 3х з правої частини переносимо вліво, змінивши перед ним знак. Перед ним знак плюс. Отже, буде мінус 3х. Дорівнює 9 додати 15. Зверніть увагу, що мінус 9 я переніс в праву частину, змінив мінус на плюс, а плюс 15 залишилося в правій частині, тому я переписав його знак. Зводимо подібні доданки. 7х мінус 3х це буде 4х, дорівнює 9 плюс 15 – 24. Невідомий множник треба добуток розділити на відомий множник, це буде 6. Спочатку розкриємо дужки. 3х залишається. Мінус 5 помножити на 2х буде мінус 10х. Мінус 5 множити на 1 буде мінус 5. Дорівнює 4 множити на 2 – 8. Мінус 12х. Тепер ми доданки з х перенесемо в ліву частину. 3х мінус 10х залишається в лівій частині, тому ми їх просто переносимо. А мінус 12х переносимо вліво, при цьому змінюємо перед ним знак, плюс 12х. Дорівнює. Мінус 5 переносимо вправо, буде плюс 5, 8 залишається, ми записуємо з його знаком. Зводимо подібні доданки. 3 плюс 12 – 15, відняти 10 – 5. Дописуємо буквену частину х. 5 плюс 8 – 13. Залишилося поділити добуток на відомий множник. Це буде 2,6.